Зима пропала, люта, зла, весна воскресла над полями, луги змережила квітками і нам Великдень принесла. Діти, про яке свято розповідає нам цей віршик? Правильно, про Великдень. Коли ми відзначаємо це свято? Навесні, молодці. Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа, і святкують цей день саме тоді, коли вся природа пробуджується і воскресає після довгої суворої зими. Один із символів свята – яйце, символ нового життя. Тому з давніх давен українці виготовляли до Великодня святкові яйця. Одні яєчка розписували, їх називали писанками. Інші яєчка фарбували, забарвлювали у якийсь один яскравий колір і називали крашанками. Ще яйця розмальовували пензлем, виходили мальованки. Деякі господині прикрашали яєчка різного кольору крапочками, робили крапанки. Ось погляньте, яка чудова писанка. Вона червона, а на ній візерунки різні. Ось білі квіточки, символ кохання. Ось баранячі ріжки, символ благополуччя, багатства. Зверху та знизу дерево життя, символ єдності світу, розвиток роду. Ось крапочки, символ зерна, поля. Писанки розписували різними кольорами – червоним, жовтим, зеленим, синім, рожевим, оранжевим, блакитним. Але хоч писанки і відрізняються одна від одної своїми візерунками та забарвленням, вони всі які?
Святкові, барвисті, яскраві, гарні, чудові, дивовижні. На Великдень усі люди радіють, співають веснянки, гаївки, грають у веселі народні ігри.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Любі малята, шановні батьки, зі світлим святом Великодня усіх вас!